По-перше, вода, перетворюючись на довгий важкий вал, здатна переносити цілі міста. І цунамі – найкращий цьому приклад. У глибокому океані така хвиля майже невидима. Висота ледь помітна, натомість довжина – сотні кілометрів, а швидкість порівнянна зі швидкістю авіалайнера. Але біля берега, де дно різко піднімається, хвиля стискається, втрачає довжину і стає на диби, перетворюючись на стіну, яка несе вперед масу води, мулу, арматури, човнів та автомобілів, як єдиний потік щебеню. У дві тисячі одинадцятому році біля узбережжя Японії місцями фіксували підйом води понад сорок метрів, це висота чотирнадцятиповерхового будинку. При цьому зворотний відлив перед ударом – характерний, але підступний сигнал, який іноді відкриває дно на сотні метрів. Ще більш наочний образ сили – мега-цунамі в бухті Літуя, Аляска, тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. Гігантський зсув, що впав у вузький фіорд, штовхнув воду так потужно, що хвиля зрізала ліс на висоті близько п'ятисот двадцяти чотирьох метрів над рівнем моря, залишивши на схилах голий шрам, живу лінійку, видимо досі. Важливо й те, що цунамі створює не тільки землетрус. Зсуви, виверження, падіння крижаних мас і навіть метеоритні сплески здатні народити подібні імпульси. Сучасні мережі буїв і супутникові алгоритми покращують раннє оповіщення, але фізика залишається нещадною. Біля ближнього берега проміжок між поштовхом і ударом вимірюється хвилинами, а не годинами. Вода не горить, не рветься, але її маса підкорює все. Руйнування створює не просто висота гребеня, а тиск та імпульс, коли десятки мільйонів тонн мчать вулицями, перетворюючи асфальт на русло, а будівлі на пухку суміш, яку потік забрав далі, ніж здається можливим. Другий факт. Неможливість стиснути воду голими руками створює ілюзію м'якості, але в техніці вона діє одночасно як бритва та кувалда. Гідроабразивне різання – це холодний спосіб, при якому струмінь під тиском до кількох тисяч бар розганяється до швидкостей, близьких до кілометра на секунду, і, зустрівшись з гранатовим піском, проходить крізь сталь, кераміку та бронескло так, ніби ріже мокрий картон. Там, де тиск і швидкість є надмірними, виникає кавітація – раптове закипання в мікромасштабі. Бульбашки пари народжуються за частки мілісекунди і миттєво схлопуються, б'ючи по металу ударними мікроструменями та хвилями, залишаючи кратери та виразки, ніби поверхню пережовували невидимі зуби. На корабельних гвинтах такі укуси зростають у дірки, знижують ефективність та вібрацією розхитують корпуси. На турбінах ГЕС кавітація за години робить те, що корозія зробила б за роки. Показовий епізод – високі скиди тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року на греблі Глен Кеньйон у США.
Потоки вирвали шматки бетону у водоскидних тунелях, доки інженери не встановили аератори, що пом'якшують схлопування бульбашок. У побутових трубах схожий ворог проявляється як гідроудар. Миттєве закриття крана шльопає по воді, і ця ударна хвиля шукає слабке коліно, здатна лопнути зварний шов або зірвати манометр. Одні і ті самі закони пояснюють і крихкий пісок біля основи водоспадів, де бульбашки дроблять камінь, і знос форсунок у двигунах, де паливо під величезним тиском поводиться майже як вода, виточуючи сталь. Тиха рідина за правильних умов набуває характеру промислового різця та тарана, і саме завдяки своєї масі, швидкості та миттєвим перепадам тиску. Третій факт. Ураган рідко вбиває вітром, смертельною стає вода, коли вітер і низький тиск перетворюють море на повільний таран. Падіння тиску в центрі циклону працює як гігантський поршень. На кожен гектопаскаль падіння рівня океану рівень піднімається приблизно на сантиметр. До цього додається нагінний вітер, вода буквально зсувається до берега і вгризається в гирла річок. Якщо шельф пологий, як у північній частині Мексиканської затоки або в дельті Гангу-Брахмапутри, ефект посилюється. Хвиля нагону розтягується на кілометри і пре як плаский бульдозер. У дві тисячі п'ятому році на узбережжі Міссісіпі ураган Катріна спричинив підйом води до приблизно восьми-дев'яти метрів. У дві тисячі тринадцятому тайфун Хайян затопив філіппінський Таклобан шестиметровою сумішшю морської води та уламків. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році циклонний шторм у Бенгальській затоці так швидко зсунув воду на низинні острови Східного Пакистану, що за оцінками загинули сотні тисяч людей. Хитрощі полягають у тому, що шкала Сафіра Сімпсона вимірює лише вітер, тоді як реальна руйнівна міць краще описується інтегральною кінетичною енергією шторму та геометрією берега. Лійкоподібні бухти, накат під час астрономічного припливу, зустрічний паводок у річці створюють комбіноване затоплення, коли вода приходить знизу, зверху і з боків одночасно. До цих метрів додайте прибійний накат і разовий плюх від довгої хвилі. І ось горище одноповерхового будинку вже під водою, а на його балках потім знаходять морську траву та сітки від креветок. Звуки такого нагону не схожі на штормове кіно. Це не рев вітру, а низький гул і скрегіт, ніби цілий склад меблів штовхають по асфальту. І найнебезпечніше – прискорення. Коли вода перевалює через дамбу або береговий вал, вона перетворюється на стрімкий потік із сотнями кілограмів тиску на квадратний метр, зносить шлакоблоки, вириває палі та, дійшовши до розгалуження вулиць, поводиться як справжня річка, знаходячи нове русло там, де вчора було місто.
Четвертий факт. Існують водні потоки, які виглядають не як хвиля, а як лавина – вузькі, важкі, швидкі. Лахари, вулканічні грязьові селеві потоки, народжуються, коли попіл та уламки змішуються з водою з льодовиків, озер або проливних дощів, і перетворюються на рідкий бетон. тринадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року на колумбійському Невадо-дель-Руїс було достатньо невеликої ерекції магми під льодовиком. Теплі пірокластичні викиди розплавили лід, і лахари зі швидкістю до десятків кілометрів на годину вирвалися долинами річок. Місто Армеро, розташоване за сімдесят кілометрів, було погребене вночі під чотириметровою масою. Загинуло понад двадцять тисяч осіб. Такі потоки мають щільність вищу, ніж у води, несуть валуни, колоди, арматуру та розганяються на вузьких ділянках, як у соплах. Мости складаються як дитячі, а русло після проходу стає вищим за навколишні поля, настільки багато матеріалу приносить один епізод. Родичами лахарів є прориви льодовикових озер, коли природна гребля з морени або льоду не витримує. Ісландці дали цьому явищу власне слово – йокюльхлауп. Підлідні резервуари накопичують воду місяцями, а потім за добу випускають витрату порівняно з великою світовою річкою. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому такий прорив після підлідного виверження змів мости на півдні Ісландії, а пік витрати оцінювали в десятки тисяч кубометрів на секунду. У Гімалаях у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році раптовий злив озера Діхчо знищив електростанцію, що будувалася. У Перу та Непалі подібні озера й сьогодні регулярно чергують над долинами, і інженери ставлять сифонні труби, прополіскують озера до безпечного рівня, будують раннє оповіщення, масштаб цієї потужності зрозумілий з геології. Під час льодовикової епохи катастрофічні прориви давнього озера Місула, за оцінками, випускали такі об'єми, що на плато Колумбії досі видно гігантські ряди, хвилясті гряди розміром з будинок, залишені відступаючою стіною води. У рідкій стихії немає ракетного палива, лише маса, ухил і гравітація. Але іноді цього вистачає, щоб переписати карту за одну ніч. П'ятий факт. Тривалий час хвилі вбивці вважалися байкою моряків, але океан відповів приладами. У новорічний день тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року данська платформа «Драупнер» зафіксувала самотню стіну води, заввишки близько двадцять п'ять метрів від підошви до гребеня, різко вищу за навколишню значну висоту хвиль.
Така хвиля називається аномальною, якщо вона вдвічі перевищує середньостатистичний рівень для даного шторму, і справа не в фантазії, а в статистиці рідкісних подій та фізиці складання. Вітер надуває море набором хвиль різної довжини, і одного разу фази кількох гребенів збігаються, конструктивно складаючись у піраміду. Вузькосмуговий спектр посилює нелінійність, розвивається так звана модуляційна нестійкість, коли енергія зливається в один король-імпульс. Додатковий фокус створюють течії у районах, де зустрічні струмени на кшталт Агульяської течії гальмують набігаючий штормовий накат, довжини хвиль укорочуються, зростає крутизна, і сформований гребінь стає ломовим, як відбійний молоток. На відміну від цунамі, ці хвилі, народжені вітром і статистикою, з'являються у відкритому океані без передвісників. Вони короткі за довжиною, але круті, з вертикальним підбоєм, який обрушується на палуби та ілюмінатори з висоти багатоповерхового будинку. За останні десятиліття супутникові радари та буйкові мережі зібрали десятки надійних фіксацій, а звіти капітанів отримали технічне підтвердження. Вікна ходової рубки, встановлені на висоті десятків метрів, вибивало, а носові надбудови, розраховані на нормальний шторм, отримували залпову зелену воду, суцільний потік, який гне поручні, як дріт. Конструкторські норми для суден та офшорних платформ тепер враховують ймовірності таких викидів, а в прогнозах хвилювання додали продукти про ймовірність оксаметів, рідкісних, але реальних. Море не зобов'язане бути гладким, навіть у хаосі, іноді воно складає всі кістки доміно в одну вежу, і ця вежа, хоч і на десятки секунд, стає найпотужнішою стіною води на планеті в радіусі сотень кілометрів. Шостий факт. Припливи – це явище, коли місяць і сонце, не торкаючись води, піднімають і опускають цілі моря. Потужність тут проявляється не у висоті гребеня, а в тонажі, який переставляється за розкладом. У затоці Фанді, де геометрія бухти резонує з півдобовим ходом припливів, розмах рівня досягає за різними оцінками до шістнадцяти метрів. Дно вранці – це суша, увечері – глибокий фарватер, і навпаки. Там, де припливна хвиля заганяється у вузьке русло, вона ламається в гідравлічний стрибок, утворюючи бор, фронтальну стіну, що біжить угору річкою. На китайській річці Цяньтан її прозвали «срібним драконом». За півхвилини спокійна гладь перетворюється на кипляча гряда, що несеться зі швидкістю автомобіля, і кожне коліно русла відповідає глухим гуркотом. Амазонська поророка гримить у мангрових заростях, зрізаючи кущі та коріння. Тут по берегах після проходу залишається свіжа лінія зламу, як крейдова відмітка води на стіні.
У вузьких морських горлах припливи збирають швидкість у струмінь. Норвежський Сальтстраумен двічі на добу проштовхує через протоку об'єми, порівняні з сотнями мільйонів кубометрів, і в розпал течії вирви кружляють, як заводські міксери. Це не дірки в морі, а вузли зрізів швидкості, де поверхневі шари рвуться і закручуються в бублики діаметром з будинок. Рибалки та лоцмани знають хвилинні вікна мертвої води між припливом і відливом, коли потік здає. Пропустіть їх, і навіть потужний мотор тягнутиме човен на місці, як на гумці. Ця ж сила – конструкторська мрія. Припливні електростанції ставлять турбіни у стулку. Вода працює туди і назад, як гігантське дихання планети. Але інженерна поезія поруч із небезпекою. Стрибкоподібні рівні тягнуть на якірних канатах, рвуть слабко закріплені причали, а берегова ерозія при прискоренні струменів гризе глину і пісок, висвердлюючи чаші біля підпірних стін. Вирви та бори здаються дивами, але у них точна гастрольна афіша, фази місяця, глибини, форма русла. І саме тому вони так нещадні, приходять вчасно, але йдуть, забравши все, що опинилося на шляху. Сьомий факт полягає в тому, що вода має таємний спосіб переміщувати гори, залишаючись невидимою для очей – підводні грязьові лавини або потоки турбідності. Це не прибережна хвиля і не приплив, це суспензія піску, мулу та уламків, яка, ставши важчою за навколишню воду, повзе вниз підводними схилами, наче рідкий бетон. Така річка в океані здатна мчати зі швидкістю в десятки кілометрів на годину, прорізаючи в дні каньйони глибиною з хмарочос і простягаючи їх на сотні кілометрів від берега. Найбільш наочними є історії кабелів у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році після землетрусу біля Великих Ньюфаундлендських мілин підводний потік послідовно перерізав з десяток телеграфних ліній. Час обриву кожного дав інженерам можливість порахувати, як швидко і далеко пройшла лавина. Майже століття по тому подібні епізоди вражають сучасні волоконно-оптичні траси. Потужні стоки каламутної води з гирл великих річок та обвали на схилах шельфу запускали тривалі турбіднітні марші, які добу і більше йшли руслами підводних каньйонів і рвали кабелі на кілометрових глибинах. Ці ж потоки засипають морські трубопроводи, стягують якорні системи платформ у низини та відкладають чіткі пироги піску та мулу. Геологи називають їх турбідітами, і за їхніми шаруватими підписами читають минулі катастрофи, наче за кернами з архіву планети. Важлива деталь у механіці – чим густіша суспензія, тим вона стабільніша, тим довше зберігає інерцію.
Один поштовх, землетрус, зсув, виверження або екстремальний паводок, і вся товща зривається, перетворюючи схили континентальної окраїни на гігантську гірськолижну трасу для бруду. І хоча на поверхні штиль, на глибині в цей час відбувається зворотне цунамі, не стіною зверху, а важким потоком знизу, який може на годину зупинити інтернет цілого регіону і переписати рельєф океанського дна так, що новими каньйонами потім підуть наступні лавини. Факт восьмий. Існують хвилі, які майже не видно, але вони вищі за хмарочос. Це внутрішні хвилі в стратифікованому океані. Теплий, солоний, легкий верхній шар лежить на холодному та щільнішому нижньому. Межа – термоклін, діє як підводна поверхня, і по ній біжать хвилі з амплітудами у десятки, а то й сотні метрів. У протоках та на схилах, де приплив стискає та розтягує шари, народжуються солітони – поодинокі горби, що йдуть зі швидкістю автомобіля довжиною в кілометри. На супутникових знімках вони читаються як довгі зебри, чергування темних і світлих смуг, сліди ділянок стиснення та розтягнення, де змінюється шорсткість і збираються плівки поверхневих речовин. За цією графікою груба сила, внутрішня хвиля, що вискочила на шельф, влаштовує підводний водоспад, перевертає товщу, піднімає до поверхні поживні води та миттєво змінює термоклін. У дайверів по шкірі пробігає холодний ніж. Судноводій бачить просто рівну воду, а на глибині в цей час кабелі та якірні лінії платформ отримують різкі пульсуючі навантаження. Автономні глісери та буї зривають з курсу, а підводний човен може підняти або опустити на десятки метрів за лічені хвилини. У вузлах типу протоки Лусон ці хвилі як гастролери за розкладом місяця. Щоночі вони вистрілюють пачками в Південно-Китайське море і біжать сотні кілометрів, поки не розпадуться на потяг менших гребенів. Загалом у цього явища дві сторони – небезпечна для інженерії та навігації і творча для екосистем. Внутрішні хвилі годують моря, їх перемішування запускає цвітіння, жене корм до планктону, а за ним тягнуться риба та птахи. Але якщо ви ставите платформу, прокладаєте кабель або плануєте занурення, цю невидиму рельєфну міць води ігнорувати не можна. Океан може бути тихим у дзеркалі, але під дзеркалом йде справжній гірський хребет з рухомої щільності. Дев'ятий факт. Вода здатна збунтуватися без землетрусу. Сама форма берега та примхи атмосфери заводять у бухтах і озерах гігантські гойдалки. Це сейші, стоячі коливання рівня, коли вся акваторія починає повільно переливатися з одного кінця в інший, наче суп у каструлі після різкого поштовху. Поштовхом стають пориви вітру або стрибки тиску. Атмосферний гребінь крокує над водою, якщо швидкість збурення близька до швидкості довгої хвилі в даному водоймі, спрацьовує резонанс. Кожен новий імпульс потрапить у такт і розгойдає поверхню на метри.
Вузькі гавані та довгі озера особливо вразливі. Біля стінки – черево з максимальною амплітудою, посередині – вузол з майже нерухомою лінією. Так народжувалися раптові удари на великих озерах, коли після проходження грозової лінії до Чикаго чи до Лута вода за лічені хвилини відходила від набережної і поверталася суцільним наростаючим східцем висотою в кілька метрів. У морях діє родич сейшу – довга хвиля від баричної хвилі та шквалу, яка заганяється в бухти та марини. На Балеарських островах її знають як рисага. У тихий день швартови починають співати, яхти глухо б'ються об понтони, а маркери рівня малюють пилкоподібні зубці, десятки сантиметрів за хвилину, іноді метри. На Адріатиці подібний Марробйо раз по раз застає зненацька рибальські порти. Небо синє, а в акваторії сірий киплячий ескалатор. Небезпека тут не в гребіні, а в багаторазовості. Після першого сплеску йде відкіт, потім новий підйом, і так годинами. Швартови рвуться, кнехти викручує, човни ножицями сходяться і розходяться. Вода, як гігантський маятник, шукає рівновагу і не знаходить її. Інженери борються з резонансом геометрією, демпферами, синоптики виставляють щільні мережі барометрів, але підступність у широті тригерів, відскакуючий фронт грози за десятки кілометрів, стрибок тиску в холодному фронті, збіг фази з припливною довгою хвилею. На відміну від тектонічного цунамі, тут немає поштовху, за яким усі чекають хвилю. Тут диригент – повітря, і коли воно грає потрібну ноту, вся водойма відповідає низьким і дуже матеріальним басом. Десятий факт. Найнебезпечніші та найтрудомісткі течії біля берега часто не видно з листівки. Розривні течії та прибережний вздовж береговий перенос тихо переформатовують узбережжя, перекладаючи мільйони тонн піску, і забирають людей, які прийняли гладку доріжку за спокійне місце. Механіка проста і нещадна. Прибій штовхає воду до суші, бар біля берега тримає її, і зайва маса шукає вихід, знаходить ворота між піщаними грядами, біля пірсу або в промоїні і вистрілює в море вузьким струменем. Швидкість, як у сильного плавця, і вище. На поверхні матова смуга без піни, в якій стрічки водоростей і піна вперто тягнуться від берега. Це не вир і не дно, що тягне, це горизонтальний насос, який виносить на десятки, іноді сотні метрів. А далі струмінь розпадається, і тільки там можна спокійно піти вбік. Паралельно, під кутом набігаюче хвилювання, запускає вічний конвеєр вздовж береговий потік, який зрізає прибережну кромку, риє канави біля одного села, а в сусідньому будує косу. Звідси виростають довгі пересипи та бар'єрні острови, які мігрують на метри на рік і стрибками зміщуються під час штормів. Нічний оверваш перекидає через дюну язик піску, і вранці карта вже інша.
Куршська коса, дельти та лагуни Східної Балтики, шхери Північного моря – всі вони живуть у цій рівновазі перетягування. Захисні дамби, буни та хвилеломи тільки перенаправляють потік, накопичуючи пісок з підвітряного боку і оголюючи гравій з навітряного. Будь-яка нова гавань змінює сусідні пляжі, як камінь у гірському струмку змінює струмени. З одного боку тиха кишеня, з іншого – прискорена струмінь і розмив. І ця тиха машина потужніша за одиночний шторм. Один шторм прокричав і пішов, а розривні течії та конвеєр вздовж берега працюють майже кожен день, метри за метром перешиваючи лінію суші. Для людини ця міць підступна тим, що виглядає як спокій. Впізнається за малюнком піни, за вузькою дорогою між баранцями, і єдина грамотна стратегія – вийти з струменя вбік, не боротися з насосом лоб в лоб. Так вода за відсутності будь-яких вибухів повільно і за інструкцією переробляє материк, не питаючи дозволу.